Все было бы очень хорошо, если б не одна диаграмма. Я вам ее специально покажу. Вот уровень платежей по долгу Украины, правительственных платежей, до две тысячи девятого года. Мы сейчас на пике возврата долгов. И в этом году имеем беспрецедентную цифру – восемьдесят девять миллиардов.
Я великий оптиміст щодо України. Ця держава має шанс гарного розвитку. Після п'яти років політичної нестабільності стабільність таки прийшла. І це дає можливість пришвидшення на шляху інвестицій та на шляху до Євросоюзу. Ми маємо шанс побачити Україну як сильного партнера.
Кожний з виступаючих зазначив перші п'ять реформ, які необхідно провести в Україні. Ви помітили, напевно, що серед всі п'ять зазначили, що серед пріоритетів реформ є антикорупційне законодавство.